У Сихівському районному суді Львова чергове засідання. На лаві для підсудних військовий Ростислав Грицьків, якого звинувачують у побитті іншої людини. Чоловік пригадує, як одного дня приїхав на допомогу до свого брата, до одного із помешкань Сихівського району. Ростислав Грицьків стверджує, що сусіди брата вживають наркотики, постійно дебоширять та погрожують різноманітною зброєю.
Брат подзвонив просто, щоб я його якби підстрахував, тому що він один, їх шестеро-семеро. Я приїхав одразу, побачив, що виходять один за, за іншим, виходять е, оці особи. Людина знім, сходи, спускається з сходової клітки, знімає цей жгут, тобто безпосередньо в цей вечір вони вживали наркотичні засоби. Потім побачив, що двоє з них різко на мене, в одного ніж в руці, рухаються просто на мене. Агресивно налаштовані. Я озирнувся, побачив біля себе палицю невеличку, яка лежала збоку. Коли її піднімав, піднімав, я відчув удар позаду. Ось, я зрозумів, що на мене напали, я почав просто відбиватися.
Потерпілого, який місяць пролежав в лікарні після інциденту, на засіданні не було. Зате сюди прийшов брат Ростислава із дружиною. Подружжя мешкає по сусідству із дебоширом. Мовляв, вони і решта сусідів потерпають від кривдника, який після побиття знову взявся за старе.
Він їх тероризує, він їх скидає з сходових кліток, він пристає до тоді ще неповнолітніх дівчат, які там жили, він ріже кабелі, він, ну, тобто там жахіття творилося. На горищі був окремий світ з ліжками, банками, шприцами і так далі. Вони відкрито це говорили, що вони ходять за солями, за ще якимись іншими речовинами.
Подружжя неодноразово зверталося в поліцію, але результату, кажуть, немає.
Є відеодоказ, де він прямо передає, бере гроші, вони сидять на сходах і обдовбуються. Всі його клієнти, які приходили, <clears throat> це були різні наркомани, я їх виганяв сам, деколи з сусідами виганяв, дехто з них мені погрожував ножами. Один раз було, мені погрожували пістолетом, вийшла сусідка, сказала, що викликала поліцію, вони втекли. Ну, це було купа разів, після одного інциденту мені в машині порізали всі шини.
Звертаємося до поліції і ми. Там кажуть, це справа військової прокуратури. Відтак надсилаємо відповідні запити на інформацію у дві інстанції і очікуємо відповідей. Тим часом прокурор Франківської окружної прокуратури міста Львова Олександр Сергієнко просить суд відкласти розгляд у зв'язку зі зміною групи прокурорів. Відтак йому потрібен час, аби детальніше ознайомитися зі справою.
Я не знаю про причини, чому керівник Львівської обласної прокуратури вирішив змінити стан групу прокурорів. Ну, можу повідомити, що я тільки вчора дізнався про те, що я був включений В групу прокурорів по даному кримінальному провадженню.
Наступне судове засідання за участю військового Ростислава Грицьківа, якого підозрюють у побитті людини, має відбутися двадцять першого лютого о чотирнадцятій годині. Перший західний надасть можливість висловитися в ефірі телерадіокомпанії потерпілому, якщо він цього захоче. Також оприлюднимо відповіді на інформаційні запити, щойно їх одержимо. Vitalii Kovela, Юрій Маковецький, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».